Світ уявлявся середньовічній людині не таким, як нам. Людина не відчувала себе громадянином Всесвіту. Їй вистачало найближчого довкілля, а все інше здавалося чужим і ворожим. Час вона визначала приблизно за сонцем чи криком півня, і мало його цінувала. Навіть істориків влаштовували такі малозначущі дати, як коли дні стали довшими, чи коли правив такий-то король. Спершу люди ставилися до себе інших зневажливо, адже християнство вважало їх гріховними від природи. Але поступово визріла думка, що гріхи можна спокутувати молитвами, постами та працею. Відтоді людина стала поважати себе й працю. Хто не працював, той викликав загальний осуд. Самоповага людини зросла настільки, що Бога в його земному втіленні стали зображувати в людській подобі. Соціальна нерівність здавалася нормальним явищем. Вважалося, що кожен має задовольнятися своїм місцем у суспільстві. Домагатися більшого означало виявляти погорду, опускатися по соціальній драбині, зневажати себе. Середньовічна людина боялася всього на світі, боялася втратити шматок хліба, боялася за своє здоров'я і життя, боялася потойбічного світу, адже церква лякала її, що майже всім уготовлені пекельні муки. Страх викликали в неї вовки, які іноді нападали на людину серед білого дня, чужаки. Людині в усьому бачилися підступи диявола. У дванадцятому столітті склалося уявлення про сім смертних гріхів: пиха, жадібність, ненажерливість, розкіш, гнів, заздрощі та лінощі. Винайшли засіб проти гріхів – сповідь. Висповідався і знову можеш грішити. Покладалося також на заступництво Богородиці та святих, яких для певності воліли мати якнайбільше. Світ середньовічна людина сприймала через символи. Символами служили окремі числа, кольори, зображення тощо. Так пурпурний колір символізував монаршу гідність, зелений – молодість, жовтий – зло, золотий – владу й панування. Середньовіччя вірило також у віщі сни, прагнуло чуда. Втім, не всім переймалися тим, як уникнути пекельних мук.
Не переводилися й ті, кого цікавило лише, як весело провести час. Якими були шлюб та сім'я в середньовічній Європі? На зорі середньовіччя на укладання шлюбів у Європі впливали римські та варварські традиції. Так, римське право узаконювало ранні шлюби з дванадцятирічного віку, але до кінця середньовіччя шлюбний вік у Європі зріс на кілька років. Традиції варварів, на відміну від античних, допускали шлюби між родичами, натомість забороняли їх між вільними та рабами. Навернення європейських народів у християнську віру змінило шлюбні відносини. Церква домагалася, щоб шлюби були добровільними, публічними, міцними і, звичайно, церковними. Вона засуджувала подружню невірність і настійно рекомендувала мирянам сім разів подумати, перш ніж одружитись. Подружньої рівності в середньовічній Європі не існувало, хоч середньовічні поети оспівували жіночу вроду та лагідність. Але повсякденні до жінок чоловіки ставилися зверхньо. Чим це можна пояснити? По-перше, у середньовічній Європі, яку лихоманили війни, найбільше цінувалася фізична сила і воєнне завзяття. По-друге, через постійну загрозу голодомору, розпорошення сімейного майна у жіночій здатності народжувати дітей вбачали не стільки добро, скільки зло. По-третє, перестаралася церква, яка запевняла вірян, що їхні біди викликані неслухняністю прародительки Єви. Дітей любили і пестили, особливо хлопчиків, але до них ставилися як до маленьких дорослих. Десь з восьмирічного віку селянські діти вже допомагали батькам вести господарство, пасли гусей чи худобу, збирали колосся під час жнив. Хлопчиків іноді записували до школи, однак частіше віддавали в науку до майстра. Дівчаток рідко віддавали до школи, навіть заможні батьки. У віці чотирнадцяти-п'ятнадцяти років діти вже самі заробляли собі на життя.